У міжнародний розшук оголосили генерала міліції, причетного до розгону Запорізького Євромайдану під час Революції Гідності, відзвітував прокурор області Олександр Шацький. За його словами, слідчі шукали не виконавців, а замовників. Тодішнє керівництво знищило більшість доказів, тому під час слідства використовували покази свідків, потерпілих та відео, надані журналістами.
Екс-голова обласної <laughs> ради був засуджений до п'яти років позбавлення волі та три роки займати посади в органах місцевого самоврядування, <laughs> але з відсочкою на три роки. Ми з цим вироком не згодні, <laughs> ми оскаржуємо цей вирок до касаційної інстанції.
Центр реабілітації для нарко- та алкозалежних відкрили у Краматорську. Ініціатор – одна з релігійних громад. У центрі облаштували комфортні умови для проживання пацієнтів. Облаштували спальні місця, кухню, ванну та кімнату відпочинку. На відкритті були присутні чиновники місцевої влади, депутати та представники різних церков.
Мы имеем методику, уже разработанную методику, и видим, что э, результаты, ну, порядка сорока процентов вот тех ребят, которые у нас здесь, порядка сорока процентов возвращаются к нормальной жизни, адаптируются в общество, все, заводят семьи.
Демобілізовані вивчають англійську. Тримісячні курси іноземної мови організувала Дніпропетровська облдержадміністрація. За парти сіли ще п'ятдесят бійців АТО.
Ожидаю, что выучу английский язык. Вот, до уровня, <clears throat> до хорошего уровня, до уровня, э, как сказать, уверенного пользователя. Чтобы можно было общаться, читать литературу, э, то, что сейчас просто необходимо.
Благодаря поддержке обладминистрации, благодаря, можно сказать, инициативе губернатора, такая программа стала возможна, поскольку э, курсы для ребят абсолютно бесплатные. Первое, первый поток, можно сказать, у нас был шестьдесят студентов. Потом мы поняли, что мы рано остановились, то есть набрали еще тридцать, и теперь вот как бы э, еще пятьдесят студентов.
Щоб бійці скоріше адаптувалися у мирному житті та знайшли роботу, обласна влада організувала різноманітні курси. Окрім англійської, пропонують опанувати ай ті-спеціальності, також запрошують на курси водіїв.